Ефір.
Доброго дня, пані Тетяно. Пані Тетяна сьогодні є учасницею семінару Gender Online. Вона приїхала до нас із Черкаської області, з Богуславця, правильно?
Так.
І вона дуже активна жінка, але я попрошу, щоб вона сама розповіла про свою діяльність, чим вона займається. Будь ласка, пані Тетяно.
Доброго дня. Я Тетяна Москаленко, голова громадської організації села Богуславець, називається організація «Лілея». Є у нас така організація в Золотоніському районі. Чим ми займаємося? Це просвітницька інформаційна діяльність серед дітей, молоді, жінок села. Водночас я є заступником директора Богуславецької школи. І тому є пряма можливість щодня спілкуватися з дітьми, старшими учнями, бачити їхні проблеми, проблеми батьків. І таким чином на селі, в принципі, була заснована громадська організація, щоб поєднати всі зусилля цього трикутника, зусилля трикутника вчителів і батьків. І з якими питаннями ми в основному за якими питаннями спілкуємося і об'єднуємо свої зусилля. Це і права дитини, права людини, торгівля дітьми, гендерні питання. Ну і ось саме тому я була учасницею цього семінару, тому що ці питання є актуальними сьогодні.
Якби ви стали сільською головою свого села, що б ви в першу чергу змінили?
Угу. Якби я стала сільським головою, я б і мала для цього фінансування відповідне, так, я б побудувала в своєму рідному селі Богуславець величезний спорткомплекс для того, щоб молодь села, батьки, діти разом могли відпочивати і були зайняті. Це б вирішило багато проблем із там шкідливими звичками, із зайнятістю, із тим, що і хлопчики, і дівчата разом спільно працюють над вдосконаленням свого фізичного і психологічного. А взагалі щодо питання гендеру, хочу сказати, що якби я була можновладцем і здійснювала велику державну політику, то вплинула б на те, щоб питання гендера почалися вивчатися з шкільної лави. Тобто, чим раніше, тим краще. І ми конкретно в нашій школі мали такий дворічний проєкт, це наша була особиста ініціатива «Зруйнуємо гендерні стереотипи».
Проєкт був двохрічний, там була і теоретична частина, історичний ракурс і практичні різноманітні справи, які об'єднували дівчаток і хлопців.
Пані Тетяно, от в інтернеті ви ведете роботу? Певно, що ваші учні мають якісь акаунти в інтернет, і та інформація, яка подається, впливає на них.
Так, ну, в інтернеті беремо інформацію, багато фільмів дивимося онлайн, які стосуються саме молодіжних проблем.
Тобто ви більше споживаєте інформацію.
Більше споживаємо.
Ну, тепер я після нашого семінару сподіваюся, що ви будете активно посилати свою інформацію в інтернет і будете учасницею наших програм.
Я теж на це сподіваюсь також.
Своїми силами зможете створити сайт організації, вести його і повідомляти про організацію.
Угу.
А найперше можна почати це приходячи в наші ефіри. Ми будемо дуже раді вас бачити, так само, як раді були бачити вас сьогодні на семінарі.
Дуже дякую. Семінар виявився надзвичайно корисним і багатоінформативним.
Спасибі, пані Тетяно, це була лише перша наша зустріч і багато ще попереду. І дякуємо нашим глядачам. На все добре.
Всім успіху!